Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із святом Хрещення Господнього в Йордані. Святом всіх поздоровляю! Освячуючи сьогодні воду, яку ми будемо споживати, ми в першу чергу бажаємо, щоб милосердний Господь благословив через доторкання і споживання водою цією наше фізичне здоров'я, наші дома і все те, що нас освячує, і все те, що нас оточує. Входження Господнього в Йордан не вимагало від нього цієї дії, тому що омивалися в водах йорданських на відпущення гріхів. Тобто люди, приходячи до Іоанна, окуналися в водах йорданських на прощення гріхів. Але як тоді визначити, що безгрішний Бог також входить в води йорданські? Із слів самого Спасителя ми знаходимо відповідь, щоб виконати всяку правду. Тобто так належить поступити. Але як розповідають тлумачі церкви, тлумачі священного Писання, Господь приходить в цей світ і входить в води Йордана, щоб освятити землю. А в чому суть освячення землі? Треба згадати, від чого вона була осквернена, якщо він війшов її освятити. Через гріхопадіння Адама і Єви земля була проклята. І сказав Творець: проклята земля в ділах твоїх. І тому все, що вирощувалось на землі, було нечистим, вимагало очищення і освячення. І ось сам Спаситель, входячи в води Іорданські, освячує землю, освячує її і очищає від оцього прокляття. І ця дія для нас є особливо, тому що ми із землі живемо. Ми і самі є прах земний. А якщо це так, то через освячення землі і ми освячуємось. А омиваючись в водах йорданських, омиваємось взагалі в воді, омиваємось від гріха.
І, власне, таїнство хрещення має в собі основу омивання, омивання в воді, не якась інша обрядодія, а, власне, омивання в воді. І в цьому вся велика тайна очищення і освячення через занурення, через окроплення і через споживання освяченої водою. І це є близьке і зрозуміле для нас. І тому і шановане є. І навіть якщо ми не глибоко віримо, то відчуваємо це однозначно всі одинаково. В більшій, меншій мірі, але відчуваємо. Тобто ми бажаємо долучитися. Подібне притягує подібне, ми притягуємось до Божественної благодаті, яка зійшла на води Йорданські, і через освячення цієї води, яку ми споживаємо, ми очищаємось. І от спрагла наша душа і людське тіло прагне доторкнутися до цієї святині, в якійсь формі. Чи це окунання, чи це просто попити. Немає в цьому великої різниці. Немає, чи ти в річку нирнув під Йорданські свята, чи ти просто декілька грам цієї освяченої води випив. Різниці немає. Одинаково ти торкнувся святині. Але як говорив апостол Петро, коли омивав ноги Спаситель учням своїм, не тільки омий мої ноги, а й голову, і руки. Тобто бажав, щоб всього Спасителя омив. Спаситель всього його омив. На що Господь говорить: ви чисті вже, бо ви вже є обрані. І через торкання освяченою водою людина стає чистою, обраною, приєднується і об'єднується самим Христом, який освятив воду заради нашого спасіння. І прийшов в цей світ. І тому, власне, як свідчення цієї дії є не просто сходження чи входження Господнього в Іордан, а Дух Святий. Не просто дія, а Дух Святий, даби підтвердити і отвердити оцю велику священну дію, яку звершує сам Господь. Не у всіх випадках Дух Святий являвся біля Спасителя, а власне в той момент тут Він явився. І, власне, Дух Святий в водах Йордана в виді голуба і в день Святої Трійці в вигляді вогняних язиків. Тому сьогодні все, до чого ми торкаємося і освячуємо священною водою, є освячене і благе, і святе для нас. А це означає, що його треба шанувати, як вже освячене. А в першу чергу освячені ви, кожен із вас, який торкнувся до освяченої води. Тому бережіть себе, шануйте себе, любіть себе, а відповідно будете любити і свою землю, свою батьківщину, і від того зрозумієте, як любити Бога. Бо полюби Бога свого всією кріпостю і всім розумінням своїм, і ближнього свого, як самого себе. Навчіться любити себе, навчитеся любити ближнього і будете любити Бога. Будете щасливі на землі, довговічні і попадете в Царство Небесне, чого я вам і бажаю. Тому набирайте води, окунайтеся, пийте, хто як може, хто як хоче, але будьте здорові цілий рік. Через рік я вам знову то саме буду бажати. Тому многих і благих вам всіх літ, а зараз підемо і освятимо нашу водну стихію, яка тут в нас біля Луцька, тобто річку Стир. А пізніше, зовсім для лінивих, ну я думаю, таких нема, але на всякий випадок, не тільки для немічних, для лінивих. Я освячу наш луцький водозабор, так що з крана можете відкрити, це теж буде освячена вода. Сьогодні тільки. Тому Бог на поміч і гарного всім дня. Христос хрещається!